Окей, поїхали. <clears throat> Поїхали. Три періоди, народ. Всі в одних, в одних умовах живемо. Перших років двадцять вчимось, не заробляємо, тридцять п'ять-сорок років працюємо, заробляємо, і коли-небудь доживемо до старості, заробляти не зможемо. У віці наших дідусів, бабусів, чим хотілося би займатися? Правда, було б логічно, чи хотілося би хоча б піти собі на заслужений відпочинок. Проте цієї можливості немає. Попри те, що все життя люди годовані обіцянками стабільності, роботи, пенсійної системи, е, залишаються ні з чим, бо пенсіонери у нас бідні люди. Чому так сталося? Звідки ця проблема виникла і яке відношення вона має безпосередньо до вас? Дивіться, річ ось в чому. З фінансової точки зору, як воно все складається? Поки діти забезпечують батьки, грошей нема, так? Ти тим не переживаєш. У другому періоді, заробляючи гроші, появляються власні фінанси, фінансове становище поступово зростає, і є момент, ми всі коли-небудь перестанемо працювати. Це сьогодні все ок, якщо ок, а коли-небудь, як би не було зараз, прийде момент, коли ти в один раз ніколи більше не зможеш заробляти грошей. Бо тобі стукне шістдесят плюс, і на твоїй роботі ти будеш не потрібен, не потрібна, стан здоров'я, вік не дозволять заробляти грошей. Все, ну, якби всі ми там будемо, це логічно і просто. І ось тут е, визначається подальше майбутнє, напевне, людини, в залежності від її рівня готовності до цього майбутнього. Ну, скажімо, переважна більшість людей, рівень життя у них падає. Це, власне, ті бідні пенсіонери, дідусі з бабусями, які лишилися біля розбитого корита. Чому? Тому що єдине, на що вони розраховували, держава, яка обіцяла забезпечити і забезпечує. Пенсія дві-три тисячі гривень проти зарплати, яка в тебе була тисяч п'ятнадцять-двадцять, це копійки, яких ні на що не вистачає. Все, пенсія є, але вона мізерна, і тому люди виживають і не живуть. Що це має до вас? А у вас ніколи пенсії доброї не буде. У мене не буде, ні в кого не буде. Її нема звідки взяти. І це видно від двохтисячних років. Пенсійна система щороку дедалі гіршає. Що зробити? Питання не мотиваційне, і мало хто над цим думає, але я закликаю трошки сьогодні задуматися, бо в тому і проблема, що нас ніде не вчать про це думати, коли дітей в Європі з маличку вчать. Що можна зробити, щоб гарантовано, ми поговоримо про те, як і сьогодні добре жити, але зараз, щоб гарантовано мати, як жити потім, щоб рівень життя зберегти у віці наших батьків, і дідусів, і бабусів, і мати капітал, з яким ти гарантовано будеш жити добре. Чи можна щось зробити взагалі? Звісно, можна. В Європі і в Америці люди, які навіть все життя працювали на заводі, чудово живуть в старості, подорожуючи світом. За рахунок чого вони можуть собі це дозволити? Пенсії високі? Нічого подібного. Дивіться. В Україні пенсія на сьогодні в раз п'ять менша від зарплат. Приблизно двадцять відсотків від середньої зарплати. Причина бідності, а не відпочинку в старості. Все. І інакше ніколи не буде. Чому? Справа не в тому, який уряд чи яка економічна ситуація, справа в демографії. На сьогоднішній день у нас пенсіонерів більше, ніж офіційно працевлаштованих людей. І з кожним роком ситуація йде не до кращого, бо народжуваність впала. Після Другої світової війни понароджували на десять-п'ятнадцять дітей на сім'ю. З дві тисячі третього року ці пенсіонери почали виходити на пенсію. І ми маємо з кожним роком поповнення рядів людей похилого віку, яких треба забезпечувати. А ось молодих нема народжених.
які здатні були би своїми податками забезпечити високі пенсії. А в нас така солідарна пенсійна система, молоді забезпечують стареньких. Ось в чому проблема. У нас надто мало молодого працездатного населення. У нас демографічна криза. Маса людей тікає за кордон, маса працює неофіційно, маса людей не стає причиною наповнення пенсійного фонду і казни в принципі. Все, ось де причина. У нас ситуація несприятлива, щоб та пенсійна система, яка існує, давала добрий рівень життя. Не справа в тому, хто президент і який зараз уряд. Бо жодна реформа цієї ситуації не змінить. Що робити? В розвинених країнах історія така сама. Ніде нема достатньої кількості робітників, щоб податки з їхньої зарплати давали високі пенсії. Бо або пенсіонерів так само, як робітників, або подекуди навіть більше. Звідки ж у людей в Європі все добре? Чому вони, попри такі самі умови, живуть там чудово? Тому що вони на державу не розраховують. У них є три джерела доходу на старості. Перша – це так само, як і у нас, тільки у нас це єдине джерело – державна пенсія, відсотків двадцять від зарплати. Якщо німець заробляв три тисячі євро, три тисячі п'ятсот, він буде пенсії мати п'ятсот, чотириста, сімсот євро. Це копійки для нього, бо він звик на більше жити. Звідки в нього ще гроші? Друге джерело – накопичення, яке тобі все життя робив роботодавець. Там працює така система на обов'язковому рівні в розвинених країнах. У нас цього немає і не буде. І третє джерело – особисті відкладення. Понад двісті років в розвинених країнах світу люди е, передають від покоління до покоління звичку, яка гарантує те, що ти будеш з грошима в майбутньому. Самому собі їх відкласти. Держава не гарантує, бачите самі. Е, накопичень ніхто ніяких тобі не робить замість тебе. На дітей покладатися, дай Бог, щоб вийшло все і було добре, але не завжди виходить. Та й зрештою забирати в онуків гроші, бо діти мають забезпечити, така собі справа. Відкласти самому собі відтепер, це, ну, відносіться як хочете, але це гарантований варіант, що ти будеш з грошима. Ось одна із базових фінансових навичок, яка повинна бути в цивілізованої людини. Щоб ти не був, не те, щоб тягарем, обузою, а щоб ти, в принципі, точно міг добре жити. Тут про себе в першу чергу. І далі вже про когось думаємо. Потім, коли не зможеш заробляти гроші. Ось причина. Ось причина, чому люди живуть добре. Подорожують, насолоджуються життям і дивляться світ в старості. В нас може бути так само. Нас від тих людей відрізняє тільки те, що ми не накопичуємо на майбутнє. А треба, бо іншого виходу нема, пенсії у нас не буде. І це не складно. По-перше, є куди. Бо постає питання, як ти грошей зібрати, так, щоб сам не потратив, щоб ніхто не вкрав, щоб інфляцію обійти і так далі. Для цього в Україні більше двадцяти років працюють такі ж самі фінансові компанії, як і в світі, які там в цьому допомагають. Це компанії із страхування життя. Це не страховки на машинку, на здоров'я, туристичні, ні. Це не те, що ви, можливо, звикли знати і чути. Це накопичувальні компанії. Компанії, яким сьогодні по сто п'ятдесят — двісті років.
які займаються тим, щоб допомагати людям зберігати гроші протягом двадцяти-тридцяти років. Їхня фішка в надійності, вони не можуть збанкрутувати. Так правильно вони влаштовані. Плюс вони дають страховку, все-таки, тому і страхові. Ми ще в цьому розберемося. Сьогодні в Україні є американські, австрійські страхові, які тут уже працюють більше двадцяти років, а в цілому їм реально по сто п'ятдесят-двісті років. Тобто куди відкладати є, як і було, в принципі, завжди. Мало хто варіантів шукає, особливо з тих, хто кричить, що все пропало. <laughs> Все. А інша справа – навчитися відкладати. Зробити таку звичку, бо це теж реально, це можна. В світі так роблять усі. Дивіться, останнє речення. Я взяв витяг з Вікіпедії, щоб вам підсвітити. На Заході, Європа, Америка, виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Крапка. Там всі так роблять, тому добре живуть. Нам з вами треба теж, бо виходу нема іншого. І, наприклад, відсотків десять почати відкладати може кожна людина. Тут уже відмазка нема звідки відкласти, не, не канає. Є звідки. Люди, п'ятдесят відсотків українців курять. Це звичка, яка присутня. І найбільше прикурюють не ті, хто заробляють багато грошей, навпаки. І п'ятдесят, вісімдесят, сто і плюс гривень в день вилітає спокійно на цигарки, навіть якщо зарплата е, менше середньої. І ніхто про це не говорить. Коли треба щось толкове, вже раптом грошей немає. Я не кажу відмовлятися палити, я про те, що звичку виробити, відкладати гроші можна. І не треба багато, треба скільки, скільки можна, відсотків десять. Бо є п'ятдесят відсотків українців, які не курять, не палять. Але якось тисяча доларів в них не накопичується, <laughs> які десь на майбутнє стоять. Вони просто мають звичку тратити на щось інше. І ось, наприклад, уявіть собі, п'ятдесят п'ять гривень в день, як приклад. Сума до відкладання абсолютно доступна і адекватна. Якщо ви робите звичку ховати півпачки цигарок від самого себе, паралельно від будь-яких витрат, рівень життя воно не понизить аж ніяк. Аж ніяк. Уявіть, що останні п'ять, десять, вісім років, відколи ви працюєте, вам на роботі не дають десять відсотків зарплати. Ви, ви що, були б голодні сьогодні і діти були б без даху над головою? Ні. Ви б адаптувалися і жили б, і не гірше, по-любому. Так ось, ви пронісши таку звичку в майбутнє, буде класний результат. Уявіть собі, за рік це двадцять тисяч. Якщо так тридцять років відкладати, вони ж пройдуть ті роки. Можна бути ні з чим, а можна непомітно накопичити шістсот тисяч гривень. На рахунку в страховій компанії гроші будуть примножуватися. Страхові інвестують кошти клієнтів в різні напрямки економіки, дозволені законом, щоб не ризикувати. Це все дуже сильно контролюється. І тому з безпечних інвестицій при середніх дванадцять-чотирнадцять відсотках складного прибутку зверху вам набіжить мільйон вісімсот плюс-мінус на дану суму. І на виході приватний капітал пенсійний два мільйони чотириста тисяч гривень. Ось причина, чому можна буде жити, а не виживати в старості. Все, так у всьому світі відбувається. До гадалки не ходи. Народ, ви почули щойно, чому е, Туреч, Туреччина, Єгипет осінню, весною забиті німцями, старенькими, пузатими, які ледве ходять, <laughs> але мають за що собі дозволити приїхати. І ви так зможете, відкладати треба просто. Все, ось вихід, іншого не існує.
Друга сильна сторона таких конкретно компаній, вони страхують від випадків, які вже зараз можуть серйозно збити з ніг і загнати в борги, компанія дає страхове відшкодування. Українці не мають жодних гарантій на отакі найскладніші ситуації, які виникають в житті. І хвороби складні, і інвалідність, і смерть годувальника, родини чи просто члена сім'ї приводить до серйозних фінансових проблем, які падають на шиї нащадкам і супроводжують сім'ю іноді десятками років. Це, про це можна назавжди забути, бо нема такого, щоб німка їхала на заробітки в Польщу. Бо помер чоловік і нема чим дітей годувати, правда? Не бере італієць кредит, бо нема чим зробити операцію і не продає машину. В нього страхівка є у всіх них. І починаючи з захворювань, закінчуючи смертю, страхівка страхує фінансове становище сім'ї, бо навіть у випадку смерті дає відшкодування, яке тримає сім'ю на плаву. І в нас це працює так самісінько. Якщо клієнт став накопичувати тих двадцять тисяч собі на майбутнє і помер навіть на першому рокові, шістсот тисяч гривень, які він мав собі відкласти за всі роки, як страховка виплачується сім'ї, яка залишилася в того, хто помер. Ось як воно працює. Якщо смерть раптова, типу Д Т П, мільйон вісімсот виплачують і сім'я з грошима. З достатніми ресурсами для того, щоб адаптуватися і прожити. Ви уявіть, в тих сім'ях, де ви знаєте про реальні такі випадки, де раптово хтось пішов з життя, яку роботу серйозно зробила би така виплата? Уявляєте? Підсвічую, бо є люди, які кажуть, про що ти говориш, які гроші, ти ж, та тут не про вигоду мова, тут про те, щоб вижити і жити нормально. Надіюсь, ви розумієте. Непрацездатному компанія платить мільйон вісімсот або відсоток від цієї суми, якщо непрацездатність часткова. Можна жити, народ, як італієць, який ледве ходить або й не ходить, а наймає молоденьку українку та за гарну зарплату робить йому все, що треба. Бо має звідки взяти собі доглядальника. І ми зможемо, якби, не дай Бог, таке було. Страховку треба мати. Також такі компанії дають широкий перелік захистів від різних, менш складних випадків. Ви собі самі вибираєте. Від лікарні платять гроші, якщо госпіталізований, операції оплачують, травми різного роду, хвороби типу рак, інсульт, інфаркт. Всі ці моменти покриваються страховими компаніями. Маючи договір накопичувального страхування, ви вбиваєте двох най... найстрашніших фінансових зайців, які можуть трапитися у вашому житті. Ви гарантовано будете мати гроші на майбутнє, на старість. Бо хто його знає, як по житті складеться. І вже сьогодні, у випадку форс-мажору, вам, у вас є подушка реальна фінансова, в прямому значенні, яка вже у кожному із випадків, де лізуть люди в борги, дасть відшкодування. Не треба буде лізти в борги. Все. Що ще можна зробити простій людині е, з десяти відсотків від її зарплати, з півтора, двома, трьома тисячами гривень у місяць? Що ще можна зробити, щоб гарантовано закрити всі ці питання, які ми обговорили? Не придумало поки що людство якогось з кращого, надійнішого, вигіднішого варіанту.
Просто це не про заробіток, це про створити фінансову подушку. Тому застрахувалися, накопичуємо, а вже потім акції, облігації, криптовалюта, інвестиції і вся та е, стратегія для заробітку. Спочатку робимо фундамент, потім будуємо. Ось фінансовий фундамент на все життя. Також дітям в таких компаніях можна накопичувати на цілі, на майбутнє тим самим способом. Наприклад, десять тисяч гривень в рік, вісімсот тридцять три гривні в місяць. Якщо протягом двадцяти п'яти років відкладати, історія та сама, математика. двісті п'ятдесят тисяч накопичили. Прибутку за такий час капне десь в два рази більше. І на двадцятип'ятиліття вашої дитини, якщо їй сьогодні з народження широчку немає, є хороший капітал, який дозволить допомогти їй з наукою, і з машиною, і з житлом, чи і з бізнесом, щоб не, не сиділа на заробітках все життя і не, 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 не тримала сім'ю вдома без поля зору. Дитячі програми – це теж дуже популярна штука в Європі. В нас це працює так самісінько. Розберіться. Якщо є питання до почутого, я з радістю на них відповім через п'ятнадцять хвилин. А поки їдемо далі. Ідею убезпечити себе від біди ви почули. Далі говоримо, як заробляти, користуючись і знаючи про цю тему трошечки ближче інших. Дивіться, в розвинених країнах світу понад двісті років майже усі користуються такими договорами накопичувальними. В Україні на сьогоднішній день тільки два відсотки населення клієнти, тому що у нас компанії працюють трошки більше двадцяти років, не так довго, як в світі, все. В нас треба всім, немає майже ніхто. І ті з вас, хто розбереться в цьому, хто побачить, наскільки це надійні компанії, щоб десь там самому не плутати з чимось поганим і людям вміти пояснити. Хто візьметься, зрештою, людям пояснювати щось про такий, такий напрямок, ви не тільки зміните тисячі життів, народ, ви зможете заробити сотні тисяч доларів. В сфері страхування життя на основі повністю готової системи сьогодні реально вибудувати потужний бізнес, який буде давати серйозний дохід. Як це працює, показую, бо займаюся цим восьмий рік. Дивіться, я страховий посередник, я не страхова компанія, в страхових ми клієнт. Моя сім'я більше восьми років і виплати мали страхові, і користуємося успішно і будемо далі. По гроші я заробляю як брокер. Вам така сама пропозиція виступає. Наше завдання через отакі от прямі ефіри пояснювати людям, як працює е, значить, договір страхування життя, інформацію доносити. Е, в різному форматі, особисто, через ефіри, через масові презентації. Головне, грамотно і не в двох словах, бо тоді вони нічого не розуміють. Е, ми вам допомагаємо у цьому. Якщо ви приймете рішення приєднатися до нашої теми, побачивши, що вона дає, вам не треба буде зараз ходити людям у двох словах, своїми словами пояснювати, доказувати, знати закон і так далі. Ні. На старті ваше завдання буде просто запрошувати людей на такі конференції, отакі, як зараз. Тут уже професіонали будуть усе пояснювати. Люди стають клієнтами, ви заробляєте гроші. Все просто. Де брати людей, як їм пояснювати, ми всьому цьому вчимо.
Людина, яка прийшла і послухала, стає клієнтом. Вибирає собі страхову, заповнюються документи, через банк людина оплачує собі гроші на рахунок і в результаті отримує страховий поліс від компанії. А що нам з цього? Нам же ж клієнт нічого не платить. Ми не перепродаємо договора з націнкою, це неможливо. Ми людину обслуговуємо безкоштовно для неї. Де наша вигода? А нам, посереднику, страхова компанія за кожного клієнта платить комісійні. Ось як це влаштовано. Людина оформилася завдяки вам, страхова вам заплатила відсоток за цього клієнта. Все. Який відсоток, скільки тут можна заробляти, ми зараз з вами обсудимо. Тут ховаються дуже великі перспективи, бо завдання не стоїть страховки продавати. Все дещо цікавіше. Їдемо далі. Є дві умови, які дозволять вам зайнятися цією темою. Перша, ви самі повинні бути клієнтом такої компанії. Обов'язково. Тут нелогічно навіть пробувати, поки в тебе самого нема, бо навіть ніхто не стане слухати. Не впарювати не проканає. Треба самому чітко розуміти, з чим ти йдеш. Тоді люди сприймають, вислуховують і розбираються, і стають клієнтами також. Друга умова навчання. Ми дуже серйозну увагу придаємо підготовці наших партнерів, і тому вам буде запропоновано двохденний бізнес-семінар, де професіонали з нашої компанії будуть від А до Я у форматі лекцій передавати вам знання, як тут вибудувати крупну організацію, як створити бізнес, який буде давати великий дохід, пасивний дохід в перспективі. Тут це можливо, бо система нашої співпраці не, з, не заключається в продажі страхівок, я вже казав. Все цікавіше, давайте розбиратися. Ми працюємо на основі багаторівневого маркетингу. Це спосіб, який дозволяє вибудувати організацію, створити мережу, яка буде робити великий оборот, і ви, як і власник будь-якого бізнесу, будете заробляти звідти свій дохід. Дивіться, приклади мереж в Україні, які ви знаєте, так? Точно впізнаєте як мінімум чотири-п'ять брендів з екрану. Є люди, так, є люди, які до сорока років встигають організувати бізнес, ресторан, готель, неважливо, магазин і заробляють звідти великі гроші. А є інші люди, які в сорок років працюють на касах в тих магазинах, покоївками в тих готелях і жаліються на життя і заробляють копійки. В чому різниця між цими людьми? Чим вони відрізняються? Повезло іншим, а другим ні. Нічого подібного. Люди мисленням відрізняються. Одні розуміють, що на зарплаті, працюючи все життя, ти далеко не заїдеш. Одні розуміють, що ці байки про стабільність, про роботу надійну і так далі, це все в минулому, цього не існує. Ти заручник системи, якщо ти не, не залежиш, якщо життя твоє залежить не від тебе, а від твоїх фінансових статків, від твого становища, коли ти заручник фінансової системи і зарплата копійки, розуміються люди, і вони вириваються з цього круга і пробують щось своєї, розвиваються і вчаться, і в них по житті все складається по-іншому. А хтось навіть в цьому напрямку не дивиться, тільки чекає, поки хтось чомусь йому щось змінить. Люди мисленням відрізняються. Одні, не маючи власних цілей і великих ідей, просто працюють на тих, в кого цілі та ідеї є. І ось наша тема допомагає організувати бізнес з нуля на основі готової системи, який даватиме вам шалені результати в перспективі. Я процитую батька, засновника так, однієї з найбагатших сімей, родин у світі, Джона Рокфеллера. Він свого часу сказав: я вважаю за краще отримувати по одному відсотку від зусиль ста людей, чим від ста відсотків своїх власних. Це чудово розуміє власник будь-якого великого бізнесу. Багаті люди будують мережі, вони організовують системи, сітки, де задіюють до активності багато людей, налаштовують процеси і отримують звідти пасивний результат. Такі люди навіть поки сплять, заробляють гроші. І вони не злочинці, не бандюги, вони дають робочі місця, вони піднімають економіку, платять великі податки і, чесно, як наслідок, просто дуже добре живуть. Бо взяли на себе відповідальність попахати так, як ніхто. І мають гарний результат. Ось чим треба займатися, народ. Якщо ви цього чи минулого тижня, чи хоча б в цьому місяці, чи в цьому році е, ні разу не задумалися над тим, як добитися пасивного доходу, як створити активи, які вас будуть забезпечувати, навіть якщо ви не можете заробляти, то поки що, я вам відкрию очі, ви трошки не туди рухаєтеся. І це не про те, що всі мусять стати багатими, бо не стануть всі. Як не крути, після цього ефіру, як і після будь-якої іншої конференції чи будь-чого заходу якогось бізнесового, більшість нічого не зробить з тим, що почули. Ну, це класика, це класика. Але ті з вас, хто хоче і може, я просто вам підсвічую, ви дійсно можете, ви такі не одні, і є куди, і ось існує інструмент, який може вам допомогти з нуля дійсно вибудувати серйозні зміни в житті. Наш страховий посередник, компанія StarLife, брокер номер один на ринку України серед всіх подібних і лідер ринку Європи за темпами розвитку, використовує принцип мережевого маркетингу. Це спосіб продажі продукту за рахунок побудови команди людей. Досконалий просто спосіб простій людині у двадцять першому столітті з нуля вибудувати крупний бізнес. Просто треба вибрати толкову компанію з реально перспективним прибутком, продуктом, перепрошую, з якісним маркетингом, системою навчань і працювати там, де треба продавати, там, де треба вчитися, організовувати систему, і результат, це, який ти заробляєш, це наслідок прикладених зусиль, щоб не якийсь пірамідоз, це важливо. І в мережевих компаніях багато людей заробляють великі гроші. Конкретно в нашій включно, ми, в принципі, рекордсмен серед мережевих на ринку України, де сьогодні вдавалося людям заробляти гроші, більше яких в жодних компаніях ніхто не заробляв. Як це працює? Давайте трошки розберемося. Дивіться. Ви приходите, як не крути, шукати клієнта на початку. Ви самі стаєте частинкою команди вашого наставника, людини, котра запросила вас сьогодні на цю конференцію. Ваш наставник разом із вертикаллю своїх керівників будуть допомагати вам на старті в усьому, що тут треба робити, щоб мати результат. А треба оформляти клієнтів і шукати людей собі в команду. Щоб команда, яка у вас появиться, теж оформляла клієнтів, ви заробляли звідти свою долю легально від, від зробленої роботи. Як це виглядає на старті? Дивіться, у нас є кар'єра.
якою ви рухаєтеся з моменту, прийшовши до нас в команду, починається вона з першого рівня. Рівнів є в цілому вісім. Я на прикладі перших трьох покажу, як працює система, в принципі. Дивіться. На старті, на першому рівні, ви заробляєте вісімнадцять відсотків за кожного клієнта. Людина, наприклад, оформилася на двадцять тисяч гривень мінімального платежу річного, ви, відповідно, заробляєте своїх три тисячі шістсот, майже сто доларів. Далі буде більше. Коли ви оформите клієнтів на сорок тисяч, ви стаєте другим рівнем. На другому рівні ваш відсоток уже двадцять чотири. А отже, за такого самого наступного клієнта ви заробите вже чотири тисячі вісімсот. І другий рівень – це питання тижня-двох. Двох клієнтів треба оформити, і ви двоєчка. Уже місяців три-п'ять вам треба буде попрацювати, щоб третім рівнем стати. Бо необхідний оборот у двісті вісімдесят тисяч. Це десь плюс-мінус п'ятнадцять клієнтів. І ви третій. На третьому рівні відсоток зростає до тридцяти п'яти. А отже, дохід за таких же ж клієнтів вже сім тисяч гривень. Стає відповідно більше. Гарні гроші, які вам з радістю один раз заплатить страхова компанія за те, що ви привели їй клієнта на десятки років. Все. Чим би ви не займалися в додаток до будь-якої справи сьогодні, ви, запрошуючи у вільний час хоча б якихось людей сюди в ефір, будете заробляти копійку, яка буде додатковою. Інший спосіб, який може дозволити вам покинути вашу роботу назавжди через неповний рік і серйозно заробляти тут, розвиваючись, це спосіб побудови команди. Багаті люди будують мережі. Вони роблять так, щоб навіть якщо вони не зможуть заробляти і з ними щось станеться, бізнес все одно працював. У нас теж так можна. Як? Вам не треба вкладати гроші у відкриття магазинів, в купівлю ліцензій, в закупку інвентаризації, виготовлення, перевезення і бла-бла-бла. Це не той бізнес. Тут вашим активом, вашими точками, магазинами і ресторанами будуть люди. Ваше завдання – інвестувати тільки час в те, щоб знайти толкових е, людей серед знайомих і не тільки, які стануть разом з вами розвиватися. А таких маса. Маса людей кругом хочуть сьогодні заробляти нормальні гроші. Варіантів не знають. Або на фігню якусь попадаються, або взагалі ні на що не попадаються, або вже чимось толковим займаються. Ось тих, хто в третій категорії, і в другій, і в першій, маса. Ідіть, покажіть їм, що є ви і є толкова тема, і вони будуть з вами. От припустимо, дивіться, вам треба, щоб третій рівень закрити, нагадую, п'ятнадцять клієнтів. За неповних півроку ви це зробите. На середину літа ви по-любому третій рівень, якщо ви зараз стартуєте. Припустимо, з тих п'ятнадцяти клієнтів хоча б четверо людей приєдналися до вас в команду. Ви третій рівень, у вас двоє других рівнів і двоє перших рівнів. От жива реальна картина. Що така команда може вам принести? Дивіться, другі рівні за місяць часу без проблем оформляють клієнтів на тисячу сто. По два клієнти на брата за місяць. Ну це нефіг делать. Вони в другій рівні заробляють собі за то свої грошей, у них відсоток двадцять чотири на другому рівні. Вони собі заробили своє. А вам, як їхньому куратору, компанія буде платити різницю між вашими відсотками. У вас тридцять п'ять на третьому рівні, у других рівнів двадцять чотири. Різниця скільки? одинадцять відсотків. От їх і заплатять вам за роботу ваших других рівнів. Це одинадцять тисяч гривень.
Все прозоро, народ. Вони заробляють своє, а вам платять просто те, що залишилось. Коли ви самі оформляєте клієнтів на сто тисяч, вам платять ваших тридцять п'ять відсотків, всі гроші ваші. Коли це робить ваша команда, то тих тридцять п'ять відсотків просто діляться між вами і командою. одинадцять ваші, двадцять чотири їхні, в сумі ті самі гроші. Страхові, яка різниця, куди ті гроші заплатити? Вам є різниця. Бо коли у вас є вмотивована організація з людей, п'ять, вісім, шість, десять, два, три, неважливо, все поступово буде розростатися. Ви все одно будете заробляти легше і більше по чуть-чуть з кожної своєї гілочки, коли у вас є люди, які працюють заради своєї цілі, а вам капає, розумієте? Це розуміє власник кожної мережі. Треба ділитися прибутком, треба десь платити зарплати, десь більше податку платити, десь вкладати, але в результаті завжди потрошки чистого прибутку з кожної своєї людини, точки, магазину, ресторану, ти заробиш більше в сумі, ніж той, хто сам сидить і на касі магазину працює. Все. Тут та сама історія. Кожен заробляє своє, а вам чим більша ваша команда, тим більше капає. Перші рівні теж, наприклад, на сто тисяч спокійно оформляють. У вас з ними різниця більша, бо ви далі по кар'єрі від них. тридцять п'ять мінус вісімнадцять, різниця сімнадцять. Отже, сімнадцять тисяч ви заробите за їхню роботу, а вони своє зароблять. Все. І ось місяць прийшов, ви жодного клієнта не оформивши, заробляєте своїх двадцять вісім тисяч гривень. Отакі пироги. Чистими, до речі, десь біля двадцяти чотирьох, бо платиться податок, це прозора сфера, повністю все законно, без всяких там моментів. Тому і податок, і перед всіма спокійні, чисті, і ще й непогану копійку заробили. Все, ну я певен, не всі з вас заробляють сьогодні тисяч двадцять, там, де ви працюєте. Впевнений, не всі, бо середня зарплата по Україні офіційно дев'ятнадцять тисяч гривень. <clears throat> Я гуглив перед ефіром. А ось е, тут почати заробляти такі гроші, це ну, легше, ніж ходити на роботу. Вам не треба тут сидіти десь там, де би ви не сиділи, з дев'ятої по, по дев'яту, чи ще, чи ще якось і, і горбатитися на дядю у двадцять чотири на сім. Ви працюєте на свій бізнес, на свою ідею. Працюєте по дві з половиною-три годинки в день. Працюєте над запрошенням людей в канал, над допомогою в цьому своїй команді, яка у вас появилася. І навіть коли команді допомагаєте, яка появилася, самі не робите активно зустрічі, ви все одно заробляєте різничку, в цьому фішка. А ще більша фішка в тому, що вони коли-небудь самостійними стануть. Місяців три, п'ять, максимум шість, дев'ять, і вони без вас будуть цю роботу робити. Без вас запрошуватимуть людей, даватимуть відповіді на питання тим людям, умови договорів будуть підбирати, гарантії чудово будуть знати, показувати, і все. І ваші другі, перші будуть робити роботу без вас. Будуть ставати третіми, четвертими. Ви, відповідно, п'ятими, шостими і будете зростати. Ви завжди у відриві. За їхню роботу. І вам завжди буде капати. Ось як у мережевому добитися пасивного доходу. Виховай самостійні структури.
В цьому вам будуть допомагати тут. Бо будь-яка ваша активність, будь-який ваш ріст – це що? Це активність, результат і ріст для вашого наставника. В цьому і фішка мережевого маркетингу. І так без обмежень. Все. Попитаєте у мене, якщо б вам десь тут щось було незрозуміло, я на базовому рівні достатньо показав. Тепер, що ще цікавого, дивіться. Конкретно наш брокер страховий StarLife – це єдина мережева компанія і єдиний брокер, так точно, який, яка пропонує вам на восьмому рівні можливість стати співвласником нашої компанії. Такого немає ніде. У нас є. У дві тисячі дев'ятому році нашу компанію було засновано двома людьми. Віктор Рогович та Іван Українцев, з Чернівців із Коломиї Івано-Франківської області, чоловіки, придумали це, цю, цього брокера і ввели таку можливість бути співвласником, коли ти дійдеш до восьмого рівня. Сьогодні нам чотирнадцять років, і в нашій компанії стало з двох власників шістдесят дев'ять співвласників. Богдан, Ярослав, Тетяна, Царуки, Шевкет, Тарас, власне Іван, Денис, Віктор, справа і зліва засновники генеральні компанії. Люди і багато інших, я деяких показав, з якими знайомий, багато інших наших консультантів і співвласників, це на все життя забезпечені українці. Середній дохід співвласника нашого брокера триста п'ятдесят-чотириста тисяч гривень в місяць, народ. Легальних, прозорих, оподаткованих грошей. Коли у тебе команда людей п'ятдесят-шістдесят, коли ця команда оформляє в місяць клієнтів на півтора-два з копійками мільйони гривень, ти будеш заробляти гроші, які тобі ніякі заробітки не дадуть. І для того, щоб така команда появилася, тобі треба знайти трьох-чотирьох толкових в пряму лінію. Їм допомогти повторити цей результат, а потім їхнім людям. І далі цей павутина розростеться. Все. А ти в результаті завжди ловиш свій результат. От такі справи.